Усім привіт! Сьогодні приготуємо прості домашні смаколики – шоколадні ковбаски з кунжутом. Це простий та смачний рецепт для усієї родини. Отже, почнемо приготування. Для початку необхідно подрібнити 150 г печива на невеличкі шматочки руками. Для шоколадної ковбаски краще використовувати м'яке, пісочне або молочне печиво. Шоколадна ковбаска – це ідеальний десерт для тих, хто любить різноманітність та нестандартність. Її можна приготувати з різними видами шоколаду, від молочного до гіркого, а також з додаванням горіхів, кураги, сухофруктів та інших інгредієнтів. Далі 150 г печива подрібнюємо в блендері до однорідної маси. Підписуйтесь та допоможіть у розвитку нашому україномовному каналу. Давайте разом зберемо першу тисячу підписників. Перекладаємо печиво з блендера у миску і все ретельно перемішуємо. 200 г грецьких горіхів перекладаємо в рукав та подрібнюємо качалкою. Крім горіхів, до цього десерту можна додати родзинки, курагу, кокосову стружку та інші інгредієнти на ваш смак. Перекладаємо подрібнені горіхи в миску до печива. Добре перемішуємо нашу масу. Далі так само викладаємо 200 г арахісу в рукав і розминаємо скалкою. А поки не забудьте підписатися на наш канал, тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Додаємо подрібнений арахіс до нашої суміші і все ретельно перемішуємо.
Тепер переходимо до приготування шоколадної маси. Нагріваємо в каструльці 150 г вершків або молока, додаємо цукор за смаком і далі додаємо 1 столову ложку какао. Весь час все ретельно помішуємо. Тепер додаємо 150 г вершкового масла. Продовжуємо помішувати. Далі додаємо 100 г шоколаду і продовжуємо перемішувати. Все добре перемішуємо і додаємо ще столову ложку какао. Ще трохи какао. Проварюємо масу до загустіння, постійно помішуючи. Знімаємо шоколадну масу з плити та заливаємо нею печиво з горішками. Добре перемішуємо отриману суміш до однорідної консистенції. Тепер викладаємо суміш на пергамент. Загортаємо у вигляді ковбаски і ставимо застигати в морозильну камеру на декілька годин. Виймаємо нашу ковбаску і змащуємо поверхню медом. Це необхідно для того, щоб гарно взявся кунжут. Поряд на пергамент висипаємо кунжут і обвалюємо нашу ковбаску.
Те ж саме повторюємо з іншого боку; Ось і все, наш смачний та простий десерт готовий; Нарізаємо на шматочки та смакуємо; Його можна приготувати навіть з дітками, вони точно будуть в захваті від процесу та результату; Підписуйтесь на наш канал, до зустрічі у нових відео!